Добрий день, я Ольга Іваницька, канадський імміграційний консультант. І сьогодні моє відео присвячено е, такій темі, як імміграція в провінцію Манітоба за категорію Skilled Worker in Manitoba. Це категорія кваліфікований спеціаліст в Манітобі. Для тих, в кого є роботодавець в провінції Манітоба, хто запропонував довгострокову роботу на повний робочий день і хто хотів би іммігрувати в провінцію Манітоба. Отже, вимоги для робітників. По-перше, мати запрошення на роботу на повний робочий день, як я вже сказала, і на довгострокову роботу. Не сезонну, не короткострокову. По-друге, ви маєте пропрацювати на цього роботодавця шість місяців до того, як подавати заяву. Тобто мати шість місяців досвіду роботи і пропозицію на подальшу роботу довгострокову на повний робочий день. Якщо ви закінчили навчальний заклад в іншій провінції Канади і хочете мігрувати до Манітоби через цю категорію, ви маєте показати дванадцять місяців досвіду роботи на роботодавця, а не шість. Будь-які періоди самозайнятості, роботи під час навчання, які включалися, тобто навчання і робота за цією програмою, вони не враховуються як досвід роботи для участі в цій категорії. Якщо ви власник бізнесу і надавали послуги як підприємець, цей досвід також не враховується. Володіння мовами. Ви маєте показати достатній рівень володіння англійською або французькою для того, щоб ви виконували обов'язки за своїм фахом, за фахом запрошення. Вимоги до роботодавця. Роботодавець має бути офіційно, офіційно зареєстрованим і показати, що він е, має спроможність е, наймати такого робітника на повний робочий день, на довгострокову роботу. Як проходить процес імміграції в провінцію Манітоба? Наприклад, у вас є роботодавець, є досвід роботи, і ви вирішили брати участь. По-перше, потрібно зареєструвати свою заяву, свій намір іммігрувати до провінції як прояв інтересу в спеціальній базі системи, імміграційної системи Манітоба. Процес дуже схожий на процес імміграції через систему Express Entry. Ви зареєструвалися, далі уряд проводить відбори і надає запрошення іммігрувати кандидатам, які набирають більше балів. Якщо вас запросили, ви подаєте на імміграцію. Після, якщо вас розглянули і схвалили вашу заяву, в результаті ви отримуєте сертифікат відбору провінції Манітоба. Які бали вам надає провінція і за що? Провінція оцінює ваші шість факторів і надає за них бали відповідно.
Отже, давайте розглянемо їх. Перше – це володіння англійською або французькою мовою. В залежності від того, як ви володієте мовами, вам будуть надаватися бали. Мінімальний рівень, за який ви можете отримати дванадцять балів, в даному випадку це C L B чотири, це зовсім невисокий рівень. Далі, ваш вік. За ваш вік надаються бали, за ваш досвід роботи надаються бали, за те, що ви маєте ліцензію, наприклад, якщо ваша робота вимагає ліцензування, ви маєте її отримати, або е, зробити всі е, необхідні кроки для отримання ліцензії, ви можете отримати сто балів за це. Бали також надаються за вашу освіту, в залежності від того, який заклад ви закінчили. Далі, вам бали також надаються за адаптацію в Манітобі, тобто в залежності від того, що у вас є в Манітобі. Наприклад, ваш зв'язок в вигляді родича вам надасть певну кількість балів, і ваша робота протягом шести місяців на роботодавця вам також надасть певну кількість балів. Наприклад, за родича вам нададуть двісті балів, за роботу п'ятсот балів і так далі. Тобто навіть за близького друга. Але максимум, який ви можете набрати за адаптацію, це п'ятсот балів. І е, далі є така, е, такий фактор, як е, ризик. Наприклад, якщо ви подавали вже до будь-якої іншої провінції, тобто якщо ви подавали заяву на імміграцію в будь-яку іншу провінцію, Манітоба не буде вас, е, скажімо так, віднімати якісь бали. Але ви маєте це вказати. І, наприклад, якщо у вас є родич в іншій провінції, у вас або у вашого подружжя. Але якщо ви працювали в іншій провінції або навчалися в іншій провінції, від вас віднімуть е, сто балів. Максимальну кількість балів, які від вас можуть відняти від вашої кількості балів, це двісті. Тобто ваш ризик може бути мінус двісті балів. Отже, ви набрали певну кількість балів, уряд проводить відбори, відбирає людей, надає їм запрошення, і е, ті, кому надали, можуть подавати вже е, заяву на імміграцію в провінцію Манітоба. Останній відбір, який проводили на цей час, то був е, четвертого травня дві тисячі двадцять третього року, перед тим двадцятого квітня. В принципі, вони е, проводять відбори досить часто. Якщо вас цікавить консультація з імміграцією в Манітобу або оформлення документів для імміграції в Манітобу, пишіть нам.